Початок професійного шляху прикордонника починається саме з Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Це провідний центр формування майбутнього офіцерського корпусу нашої держави, і він здійснює підготовку саме офіцерів Державної прикордонної служби. Випускники отримують кваліфікацію офіцер тактичного рівня Державної прикордонної служби України, ступінь бакалавра за відповідною спеціальністю та первинне військове звання офіцерського складу лейтенант. Кожен випускник гарантовано призначається на офіцерські посади у підрозділі Державної прикордонної служби. Підготовка здійснюється за дев'ятьма спеціальностями, тобто кожен вступник зможе обрати фах за інтересом. З детальним переліком освітніх програм можна ознайомитись на сайті Національної академії у вкладці «Вступнику». До академії на навчання приймаються громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, які здобули повну загальну середню освіту. Підготовка здійснюється виключно за рахунок державного бюджету, тобто навчання, проживання в гуртожитку, харчування, медичне забезпечення та соціальні гарантії, можливість займатися різними видами спорту або іншою науковою діяльністю – усе це безкоштовно для наших курсантів. Окрім того, курсанти отримують грошове забезпечення. Для першого та другого курсів це десять тисяч гривень, для третього та четвертого – двадцять тисяч щомісячно. Курсанти проходять щорічну практику в органах охорони державного кордону, а також стажування за кордоном у межах міжнародного співробітництва з прикордонними відомствами країн Європейського Союзу. Ми кр-, ми прагнемо, щоб до лав прикордонників приходили вмотивовані, освічені та патріотично налаштовані молоді люди. Національна академія відкрита для кожного, хто прагне знань, честі та офіцерського звання. Детальну інформацію щодо вступу бажаючі можуть отримати, звернувшись до відділу рекрутингу Подільського прикордонного загону або за телефоном нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят сімдесят сім п'ятдесят вісім.